Щоразу, як Олена заходить до зоокрамниці з цим червоним кошиком, тут знають – зараз буде весело.
Добрий день!
Добрий день!
Ми до вас за нашими улюбленими смаколиками.
Зараз даю.
Кряня. О, зараз пакет з будеш?
Три. А?
Давай, давай, кажи.
Давай, пік. Оплата успішна. Тримай.
У зоокрамниці птаха впізнають усі – продавці, відвідувачі. Приходять подивитись на кряню і з сусідніх магазинів. Каченяті купують його улюблені ласощі – сухих черв'яків.
Ми з його хазяйкою знайомі вже 13 років, скільки існує магазин. І я була перша людина, до якої занесли отаке малесеньке каченятко. Ми просто не знали, що з ним робити, гуглили, чим його годувати. І ми його так полюбили, він щодня до нас ходить в гості, це вже майже наш член зоородини.
Тепер він не клієнт, а радше ревізор і навіть трохи директор. Разом із пухнастим друзякою, кроликом, вони регулярно обходять магазин, уважно розглядають прилавки, перевіряють коробки і пакети. Як щось не так, кряня сигналізує дзьобом.
Звезда, звезда. Червяков должен отработать. Поторгуєш? Ти підеш до мене продавцем, так? Старшим, генеральним.
Підтюпцем кряня чимчикує вулицею. Його не лякають гучні звуки, машини. До уваги перехожих він охочий.
Прелесть.
Вот так, смотрите, на ладошку лапки и под грудку, чтобы не упал. Не крылышко, а вот так.
Ой, да, сейчас.
Ага, все.
Он так привык, да, стоять? <laughs> Хороший. Ой, ты прелесть. Привет.
До річки кряня біжить з усіх своїх пташиних сил, дуже любить купатись та бавитись у воді. У квартирі каченя має власний будиночок, плаває у хазяйському рукомийнику, спить у затишному кубельці, вранці прокидається на балконі, потім сніданок, водні процедури і тривала прогулянка.
Буває таке, що кряня і поспати хоче, він чиститься, робить свою цю руханку, крильцями махає. Ось. Потім знову може поїсти.
Кряня їсть кабачки, огірки, зелень, каші, яйця. Втім, частенько спустошує і котячі миски. Каченя так освоїлось у квартирі, що врешті двоє Олениних котів стараються триматись від птаха подалі і не конфліктувати із ним.
Вони його трошки побоюються. Вони не лізуть до нього, і кряня до них залюбки йде знайомитися.
От, постійно намагається з ними сконтактувати, якщо вони проходять повз нього. Но він їх не ображає, і коти його не ображають. Всі гармонійно живуть на одній території.
Кряню малим пташеням Олена побачила в річці кілька місяців тому, коли він намагався відбитись від дорослих качурів, що дзьобали його. Пташиної мами поруч не було, тож жінка врятувала маля, воно само попливло до неї в руки.
Це каченятко шукало, де йому вийти на берег, а виходу на берег там для такого малого не було. Ну і він змерз, вже був голодний, тому тулився до рук. Ми його взяли, трошки зігріли, поспілкувалися з зооволонтерами в цей час, що робити в такій ситуації. Вони нам підказали, що таке мале каченя навряд виживе, йому було десь 2 або 4 дні.
Та Кряня опинився у Олени вдома. Спочатку був кволий, втім швидко оговтався і призвичаївся до нових умов. Господарка стала публікувати кадри з ним у соцмережах, і у Кряні з'явилися як шанувальники, так і хейтери.
Погрожували, що викрадуть кряню, погрожували, там, що поліцію на нас викличуть, бо не можна так без повідка кряню вигулювати. Ну, різне було. Хтось писав, що о, у цієї жіночки нема чоловіка, тому вона качку собі завела. Ну, всіляке.
Орнітолог Володимир Завізіон наголошує, дикі птахи за правильного догляду в домашніх умовах можуть прожити щасливе і довге життя. Втім, може статись таке, що природа покличе кряню і він захоче відлетіти.
В основном вот этот вот критический возраст.
Цей критичний вік відльоту починається з 4-5 місяців. Потім у них ця фаза минає, і спроб особливих більше немає. Ну, відсоток відльоту до 15%. Є ймовірність, що за рік-два він може полетіти. Дотримуємось техніки безпеки, і все буде добре.
Нині кряні 2 місяці. Власниця каже, якщо птах захоче відлетіти, відпустить його. Втім, поки що він навіть не намагався, тільки одного разу, побачивши інших качок в озері, поплив до них та врешті повернувся. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.